Люди, наскільки вони пов'язують свою точку зору з собою.
Угу.
Тобто я є моя точка зору. Типу, є країни, як Японія, тобто я є моя точка зору.
Цікаво. Угу.
Якщо хтось зі мною сперечається, от вони стараються, я так розумію, не сперечатися.
Угу.
Тому що, типу, ти сперечаєшся, ти ображаєш мою точку зору, ти ображаєш мене.
Мене як особистість, да?
Так, а, типу, приводять країну Німеччину, це найбільш абстрагована, типу, країна, типу, моя точка зору – це точка зору, а от ми посварилися з тобою, там, посперечалися, а потім пішли нормально їсти на кухню або там пити з друзями, тому що моя точка зору – це одне, а я особистість і мої стосунки – це інше.
Угу. Так. Так. Так.
Україна вважається нейтральною країною, до речі, в цьому питанні.
Серйозно, тільки хотіла запитати, тому що я замислилася над тим, а як у мене?
Так.
Ну, тобто,
Так, це цікаво. Тобто, коли ти сперечаєшся, в тебе серцебиття 300 і ти готовий рвати за свою точку зору, чи все-таки ти спокійно десь там посперечався, а далі пішов нормально спілкуватися з людьми?
так. Так. Знаєш, мені здається, що з появою